Вітаю всіх! Почну з оголошення і, мабуть, з поради психологічної, бо трошечки мене це піддратовує, бо ви якось не враховуєте те, що я прошу. Я також людина, яка виснажується. Мене виснажують негативні тематики. І я так розумію, що не можна від них відійти, бо люди не готові. Від цього наші люди не готові там до раптових змін, до раптових реагувань, просто до всього. І тому доводиться якби робити це гімно. Але я прошу періодично переключатись від війни. Треба навчитись переключатись від війни обов'язково. Тому що це важливо, психіка повинна відпочивати. Все-таки попереду є свята, де можна відпочити. І ці свята мають передумову до гірлянд, там, де не потрібно нічого. Мені підписники пишуть, що в багатьох є такі гірлянди від батарейок, від павербанку. Ось вам. Ось яка підготовка до Нового року. Це ж круто. Я вчора замовляла собі на Аліекспресі як подарунок на день народження. Я обожнюю. Так як в мене день народження 16 грудня, то мені дарували гроші і завжди, завжди це спускали на новорічну фігню. І я захотіла згадати дитинство, тому я собі замовила гірлянди світодіодні. На батарейках, на чому вони, не пам'ятаю, USB, батарейки, все це. Ось вам підготовка до Нового року. Вона все буде світитись, буде весело, класно, позитивно. Це класно, це добре. Це не означає, що немає обстрілів. Зранку були шахеди в Харкові. Ось вам відповідь. Але це не привід нічого не робити. Наприклад, так вони були. Ось вам відповідь. Живемо в тих умовах, які є. Будь ласочка, я зробила оголошення, хочу позитиву. Тоді слідкуйте за профілем. Коли я прошу змінювати тематику, ми її змінюємо на час. Завжди це робимо. Тому що я не хочу відповідати на негативні коментарі тоді, коли мені це не заходить. Це погано на мене впливає. Це не потрібно, потім я не можу зробити якісний результат. Давайте. Психологічна вам порада. Відключення від війни, переключання від війни. Давайте. Як переключитись на інше? Відключитись від війни, відпочити від війни. Поради психологічні. Три карти беру вам. Перша. Ми самі в голові створюємо стереотипи.
Ось, ламати ці стереотипи. Якщо війна, нічого не можна, можна все. І відразу. Причому. Далі. Діти, сім'я. Все-таки це сімейне свято приємне. Заради дітей можна робити свято. Ось вам відповідь. Звісно, враховувати вік дитини, можливості і все інше. Мене душа такого свята бажає, що малий буде радий, а я потім ще більше. Розумієте? Але він ще мені таке зробить, що я офігею. Просто обмежена. Далі. Любі мої, ми повинні бути у себе на першому місці. Тільки ми. І те, що бажає наша душа. І нікого тут не слухати. Розумієте? Ви повинні думати про себе. Не всі хочуть святкувати, не святкуємо. Це право кожного, але враховувати також моменти. Якщо ви мені пишете невчасно, я просто не буду враховувати ваші коментарі, що ви там хочете в цих коментарях. Будь ласка, обов'язково думайте про це. Я роблю оголошення. В мене також сьогодні настрій більш-менш. Просто більш-менш настрій. І я хочу, щоб так і було. Надалі. І я знаю для себе, що я можу це робити. І, будь ласка, Харків, враховуйте мій стан, мій настрій, все інше. Я не буду вам багато розповідати, бо я не бажаю цього робити. Це вам натяк. Просто маленький натяк на все. Ось так. Я маю на це право. І, в принципі, я орієнтуюсь по ситуації в Харкові на тему, коли робити акцент на щось військове, коли не робити і тому подібне. Тому що Харків також прифронтове місто, також під обстрілами, також в ситуації такій, важкуватій. Тому це нормально і це логічно. Давайте жити далі життя, просто жити.